Всім ранкове вітаннячко 30 червня 2025 року. Ось я всіх вітаю з останнім днем червня і рада всіх вас бачити на своєму каналі. Я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні в нас понеділок і розпочинається шалений тиждень стартів в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською». Перша серія, перший тиждень. З чим ж я буду шаленіти в цьому тижні? А в цей тиждень я з собою беру зовсім небагато, всього-навсього 5 робіт. І під номером 1 у мене будуть шкарпетки <clears throat> липня. Завданням у шкарпетковому сплеску 12 місяців, завданням липня є зв'язати шкарпетки для чемодану. Тобто шкарпетки, з якими ви відправилися в подорож, можливо, у вас якісь асоціації виникають. І ви знаєте, буквально вчора в мене в гостях був мій син з своєю дружиною і запропонували нам поїздку на лавандове поле. У нас в Одеській області є лавандове поле. І ви знаєте, так тільки раз, подорож, поїздка, і я знайшла швиденько в себе ось два такі моточки. Спиці я беру номер 2,5 тріо, і в мене будуть шкарпетки під назвою лавандові. Лавандові для чемодану, тобто для подорожі. Це номер 1. Під номером 2 я беру шкарпетки із залишків пряжі. Я вам уже показувала, ви всі знаєте, що в мене досить багато різних залишків. Я ось поєднала. Взагалі-то я взяла ось такі, вже їх поділила, цю пряжу з залишків. Знайшла ще таку чорну пряжу. І якщо мені не вистачить, я знайшла ще таку стокову пряжу. І оце все хочу докупи поєднати і вже вив'язувати ці залишки. Беру спиці 2,5, і це в мене будуть шкарпетки під номером 2. Під номером 3 я хочу розпочати знімати майстер-клас на ось такі шкарпетки-чобітки. Саме отаку пряжу я і візьму з собою в роботу.
З собою в роботу я візьму спиці номер 4 25 см і хочу розпочати знімати майстер-клас. Під номером 4 я вам показувала, що я купила ось такий набір для плетіння гердану. І хто у мене на каналі, той знає, що я вже зв'язала бісерну крайку. І я дуже рада, що я розпочала саме з неї, тобто я побачила деякі нюанси і вже беру в роботу ось такий набір, який називається Україна. І хочу розпочати плести гердан. І під номером 5 я все ж таки беру резиночки. Я маю велику надію, знову я беру цю саму пряжу, яку я мала взяти минулого разу. Я все-таки маю надію, що я відвідаю Аврору і куплю тоненькі такі резиночки. І хочу зв'язати хоча б дві резиночки, тобто вив'язати ось ці залишки. А яким буде мій тиждень? Ви не перемикайтеся, і ми з вами зустрінемося буквально за секундочку, і ви все побачите, чи все мені вдасться те, що я планую. Всіх вітаю! Сьогодні вже неділя, 6 липня, розпочався вже другий місяць літа, а в нас завершився перший тиждень, шалений тиждень стартів. І перш ніж розповісти вам про те, що мені <clears throat> вдалося пов'язати на цьому тижні, я хочу вас запросити перейти в інфобокс, підтримати мене, моє відео, мій канал, а також підтримати дівчаток, які беруть участь в цьому шаленому тижні разом зі мною. Я хочу вам сказати, що цей тиждень був досить і досить так непогано я пов'язала, тому що я з 1 липня вже у відпустці. І хочу сказати, що саме на цьому тижні я дозволила собі трішечки-трішечки відпочити від всього, від і домашніх справ, і від роботи, і від всього. Тож, приступаємо до перегляду того, що ж мені вдалося пов'язати. І так, під номером 1 я вам заявляла про лавандові шкарпетки. І одна шкарпетка в мене готова. Що я хочу вам сказати по цій шкарпетці? Мені не дуже сподобалося таке поєднання, я хотіла його ще ось сюди вкрай, але так як, ось отаке поєднання мені більше подобається, тому я вирішила залишити так. Я на просторах інтернету знайшла отакий візерунок, який називається доріжки, ажурні доріжки. Ви знаєте, він мені настільки сподобався, він, дівчатка, дуже і дуже легко в'яжеться. Буквально 4 рядочки Але два із них повторюються. Тобто запам'ятати лише два рядочки, вони досить легко в'яжуться. Тобто під номером 1 перша шкарпетка в мене готова. Ну, звичайно, що на спиці номер 2,5 я набрала 64 петельки, пров'язала резиночку, ось зробила таку холявку візерунком, звичайна бабушкина п'ятка, стопа, мисок я закривала стрічковим методом і голкою. Тобто все як звичайно. Одна шкарпетка вже готова. Під номером 2 я заявляла про шкарпетки із залишків пряжі. <clears throat> Також у мене одна шкарпетка готова. Я хочу сказати, що я тут вперше вив'язала, ось як ви бачите, п'ятку стронг. Я її в'язала за майстром класом Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Ви знаєте, дівчатка, от, може хтось на мене і образиться зараз, але я хочу сказати, що означає гарний майстер-клас, доступний, звичайними словами. Я, знаєте, скільки передивилася майстер-класів на цю п'ятку стронг? І кожного разу я її просто боялася в'язати. Не знаю, і щось я так уже сіла, думаю, ну піду до Марусі на канал, і знаю, що вона в'яже. Я попередньо в'язала помідорку за її майстер-класом. Досить і досить, дівчатка, рекомендую. Майстер-клас просто бомбезний. Думаю, піду гляну, може в неї є і ця п'ятка стронг. Так, є п'ятка стронг. Дівчата, наскільки легко, вона просто в мене вилетіла, ну, зрозуміло, в секунди, скажімо так. Що я хочу вам сказати? Ось оця пряжа, це пряжа Вінтер. Не пам'ятаю, з якої фірми, мені вона подобається, я з неї в'язала вже шкарпетки, вив'язана в нуль. Ось ця пряжа також вив'язана в нуль, це залишки, але я сюди додала ще одну ниточку шерстяної ниточки, тому що сама пряжа мені, ну, якби було досить тонко. І також мисок стрічковий і закривала голкою, і вперше спробувала п'ятку стронг. Так, мені дуже і дуже сподобалося. Легко і зрозуміло. Ось номер 2.
Під номером 3 я заявляла про те, що я хотіла розпочати майстер-клас на в'язання шкарпеток-чобітків. Дівчатка, ви знаєте, хто зі мною на каналі, що не можу поки що знімати відео більше за 15 хвилин. Тому я думала, що все-таки я розподілю свій майстер-клас на дві частини. Але коли я це все ось відв'язала, я думала, що це в мене буде перша частина. І коли я його змонтувала, в мене вийшло 7 хвилин. Тобто, якщо я другу частину вмощу в 7 хвилин, то в мене цей майстер-клас вийде одне відео. Ось на оцей шматочок вже майстер-клас я відзняла. Тобто я стартанула і робота пророблена. Під номером 4 я вам заявляла про те, що я розпочну в'язати гердан. Я вас зараз передвину ось так. Ви бачите, що він розпочатий, але дуже багато нюансів. Перше. Коли я в'язала свою бісерну крайку, ось зараз я вам її покажу. Бачите, бісерна крайка моя. Там була ниточка досить товща, ну набагато товща. І там всього 7 бісеринок. Тут, дівчатка, така тонюсінька ниточка, що, ну просто, чесно кажу, ну мені дуже важко. По-перше, важко було закріпити. По-друге, важко, ну якось не знаю, ну так важко дається. І я пров'язала буквально 5 рядочків і зрозуміла, що воно мене, ну, знаєте, ну, напрягає, скажімо так, ну, чесно кажу. Я цей гердан плету, хто зі мною, той знає, що я працюю в дитячому садочку. І з дітками дійсно ми проводимо багато таких якихось свят, і патріотичних, і всяке. І в мене є вишиванка, в мене є юбка, сукня, спідниця вишиванка. І <clears throat> мені хотілося оцей гердан, але я все ж таки хочу в'язати його в гарному настрої, щоб він мене, ну, щоб мені хотілося сісти і його плести. Тому 5 рядочків поки що, але початок є. І під номером 5 я заявляла про те, що я хочу відв'язати резиночки. Ось одна така резиночка в мене вже була в наявності. І я зв'язала ще ось таку і ось таку. Все це в'яжеться із залишків пряжі. Я хочу вам сказати, що в мене іще залишки залишилися, і в мене вже є там одна така ідейка.
Так, що я хочу сказати, що ось ця резиночка, її вага складає 18 грам, а ця резиночка складає, вага її складає 10 грам. І погляньте якось. І чесно, ви ж знаєте, що я і гачок – це різні всесвіти. Але все-таки ось так потихеньку, помаленьку, щось мені там в голову придумалося. Якщо цю я побачила на просторах Тіктока, я в'язала, то тут я просто сама собі придумала, що буде, якщо отак. Тобто я робила 3 повітряні петельки на початку і заходила всерединку, потім 5 повітряних петельок і знову 5 вже іншим. І досить, ну, як на мене, досить непогано вийшло. Тобто ці дві резиночки, як я заявляла, я їх зв'язала, є готовими роботами. Ну, ось і от таким був мій тиждень, я вважаю, що досить непоганий. <clears throat> Крім цього, я просувала потихеньку свої роботи, які в мене ще є, а в мене, ну, на сьогоднішній день є 3 недов'язи. Я поки що про них нічого казати не буду, просто я їх потихеньку просувала. Ось так пройшов мій тиждень. Думаю, що досить непогано. Яким тиждень буде наступний, дівчатка, зовсім не можу вам сказати, тому що в попередніх відео я вам вже казала, що я кожні 2 тижні у мене температура і я хворію. І вже на минулому тижні, так як я пішла в відпустку, мені назначили консультацію в обласній лікарні. І я їду на слідуючому тижні на обстеження, тому не можу вам сказати, яким буде в'язання, яким буде мій настрій і так далі, тому подібне. Але я все ж таки надіюся, що все буде добре. І, ну, треба знайти причину. Ну, не може так кожного 2 тижні людина бути хвора, розумієте? І бути на лікарняних. Це так не можна. Треба шукати причину. Але не про це. Давайте про те, що в'язанячко було, його було достатньо. І я рада кожному, хто зайде, підтримає, пролайкає і прокоментує. Тож я з вами не прощаюсь, а до наступних відео.